Що це за така штука? Цікаво мені. Ходоручка чи що? Все, друзі. Тепер, тепер ми бачимо. Я просто в шоці. Я вам зараз розповім, що вони тільки що зробили зі мною. Зараз я е, буквально через пару хвилин знову вийду в ефір, просто в мене щось з пам'яттю. Зараз треба почистити. Може, може спробую, поки воно... Слухайте, я не інтригую, я просто навіть не знаю, з чого почати. Це просто дикий безпреділ і дикий ужас. Тільки що, година одинадцята, коли в мене був, я надіюсь, він записався, цей мій останній стрім, коли вони мене грубим шляхом викликали на двір. Я вийшла, вони одразу ж накинулись і почали вихватувати в мене телефон з рук. Я його постаралася е, типа, типа заблокувати, щоб вони не могли. Найбільше, чого я боялась, це те, що вони зайдуть в Фейсбук і струть мою сторінку. Блін, опять в мене в... в...
Найбільше, чого я боялася, щоб вони не заблокували, не стерли мою сторінку в Facebook, тому що всі докази тоді би не було б ніяких доказів. Дорогі друзі, що тільки що сталося? От дивіться. От в мене, от ви бачите, от, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Це все від нашого намету. Намет від нашої громадської організації, який ми купили за чотири тисячі гривень, який належав дитячо-юнацькій нашій команді. Також я не буду зараз говорити, що в наметі в нас були цінні речі в вигляді ковдри, спальники. Шановні, подивіться, що Надал зробив. Наш мер міста прибрав, зачистив намет. Це просто жесть, це просто бандит, самий настоящий. Дорогі друзі, послухайте, що вони, вони мене викликали. Я вийшла з намету, вони почали, вони в мене зразу забрали телефон. Цей телефон вони мені не віддавали впродовж години. Годину часу я в відділку кричала: віддайте мій телефон. Вони його годину часу не віддавали і при цьому говорили, що в них нема телефона, що вони його не брали. Їх було п'ять чоловік, троє мене витягували, скручували, тащили, а двоє там в моєму телефоні щось рилися. Далі в тому поліцейському відділку вони мене... Потім вони поняли, що я ні, ні на які питання більше не відповідаю, крім того, що віддайте телефон, віддайте телефон. Через годину часу вони кажуть, а ти уважно подивись по кишенях, може, може ти його там, там і знайдеш. Я е, залізла в кишеню і дійсно в, в, я знайшла свій телефон. Коли я відкрила його, я побачила, що в мене немає сім-карти. Тоді я впродовж більше ніж півгодини також не відповідала ні на які їхні там запитання, то що вони там хотіли. Я просто казала, віддайте мою сім-карту, ви не маєте права забирати мої речі. Пройшло півгодини після того, як я там вимагала з плачом, з криком, вони взяли ту сім-карту. А, вони кажуть, а ти подивись уважно по кишенях, може ти, може вона випала з твого телефона там чи як. Я кажу, ви прикалуєтесь, як може сім-карта випасти з телефона? Але я полізла в свою кишеню і я знайшла там розломану, розломану сім-карту напополам. Дальше <clears throat> Далі вони почали там якихось понятих приводити. Спочатку вони говорили, що мене в Київ повезуть. Потім вони склали адміністративний акт, я його прочитала, там написано так, що в десятій годині поліцейські прийшли до намету, тому що я, я лаялася. Стрім переривається. Значить, поліцейські сказали, що я тут матюкалася, що я тут викрикувала, що я порушувала громадський спокій. І тому вони, блін, мені, мене постійно вибиває. Табличка вбудовану пам'ять майже заповнено. Я надіюся, що ви мене чуєте. Е, значить, що сталося потім? От зараз я скажу журналісту. Послухайте, передайте всім, що Надал Сергій Віталійович – це злочинець. Він тільки що зруйнував намет пам'яті загиблих.
Я прошу вибачення. Пані, я перепрошую, ми на іншу тему.
Він порвав наше майно громадської організації. Що нам тепер робити?
Пані, пані, ми, пані, ми на іншу тему пишемо.
Скажіть, будь ласка. Ви на іншу тему, але ви висвітліть правдиву тему про вашого Сергія Віталійовича Надала.
Ви
Де нам тепер шукати наше майно? Може, ви порадите? Правильно робите, це злочинне Т Т Б, яке... Послухайте, вони злочинці. Вони разом з Надалом. Дивіться, тільки що Надал забрав наш намет, а на ньому ми вшановували пам'ять загиблих. І тепер ми не знаємо, де наше майно шукати. Дивіться, все поламали, все потрощили. Що ми маємо робити? Просто, просто нагло приїхав КамАЗ, це все згорнув і все, а там наші речі. Де ми нам їх шукати?
А ви кого представляєте?
Громадська організація «Моя нова Україна». У нас намет сорок шість днів стояв. Ми збирали підписи, щоб був створений центр боротьби з інформаційним ворогом. У нас є проект, який може країні допомогти російську агресію зменшити. Вони нас тупо зачистили. Де нам шукати?
Шукайте інші варіанти.
А де нам шукати наше майно тепер?
Впливу, впливу, впливу.
Де? У нас там куча, куча всього було. Я просто в шоці, я просто вражена, я просто не знаю, що, що це за мафія. Я зараз, я не знаю, що робити. Дивіться, і е, я не договорила. Вони склали на мене адмінпротокол про те, що, про те, що я тут е, викрикувала нецензурну лайку і так далі. І вони на мене склали. Коротше, такі злочинці. Потім я на них написала заяву, що вони в мене викрали сім-карту і поламали її. Шановні друзі, просто наш мер міста – це реально злодій. Ви бачите, він робить все, щоб приспати, приспати свідомість громадян. Ви подивіться, вони, вони забрали наше майно. Куди звертатися, якщо це поліція приймала участь у цьому? Я зараз при вас прям, я йду в поліцейський відділок, щоб написати заяву про, про те, що в нас викрали намет серед білого дня, що вони його поламали. І хай вони шукають цих злочинців.
Я просто не знаю. Бачите, що вони роблять? Вони просто... А де всі з намету? Тому що ну, не можемо бути завжди всі в наметі. Ми, зра... Ми вночі спали троє, але потім хлопці пішли, я була одна. І в цей момент вони мене оце, оце все зробили. Тим більше,